Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня понеділка, десятого червня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Дерев'яне різьблення військового із Коломиї продали на аукціоні за п'ятдесят тисяч гривень.
Плюс ще додатково десять тисяч такий бонус.
Переможець «Голос України» виступатиме у Коломиї.
шістнадцятого червня чекаю зустрічі із вами.
На Коломийщині відбудуться видовищні змагання із кантрі-кросу.
Буде що побачити, будуть трампліни, буде цікаво.
Про це та інше детальніше далі. Дерев'яне різьблення військового із Коломиї продали на аукціоні за п'ятдесят тисяч гривень. Ці гроші, та ще додавши десять тисяч, передали підрозділу, де несе службу захисник. Нагадаємо, Роман Янко став на захист країни у дві тисячі чотирнадцятому році. Коломиянин, відомий митець, займається різьбою по дереву, а також виготовляє паливні палети. Зокрема, військовий Роман Янко – один із тридцяти переможців конкурсу від Українського ветеранського фонду. Він отримав фінансування на розширення власного бізнесу. Його різьблення завжди бажані лоти на аукціонах, розповів Любомир Глушков, один із організаторів благодійного заходу, який нещодавно відбувся у Коломиї.
Під час аукціону дві свої роботи виставив наш воїн Роман Янко, якого ми знаємо, він дуже активно постійно бере участь в таких аукціонах. І ці роботи були продані на аукціоні за п'ятдесят тисяч гривень. Ми пообіцяли, що кошти від вилучених цих лотів від продажу ми спрямуємо на військову частину, де безпосередньо Роман служить, для їхніх потреб. Ми вирішили до тих коштів, які вилучили за лоти, це п'ятдесят тисяч, плюс ще додатково десять тисяч такий бонус, то разом шістдесят тисяч ми через фонд передаємо на потреби військової частини, де сьогодні проходить службу наш Роман. Ми продовжуємо підтримувати наші Збройні Сили України, наших земляків, які перебувають безпосередньо на передовій і боронять нашу державу.
Велика подяка всім вам за підтримку Збройних сил України, за те, що ви нас підтримуєте, за те, що допомагаєте. Всім вам гарно дякую.
Ліфт для дітей та молоді з інвалідністю в Коломийському єдиному центрі надання реабілітаційних та соціальних послуг облаштували підйомну платформу. Зробили це завдяки проєкту «Право на сім'ю», який реалізовує Міжнародний благодійний фонд ес о ес «Дитячі містечка Україна».
Омріяна підйомна платформа для дітей та молоді з інвалідністю. Так, про, здавалося б, звичну для закладу річ, де працюють з маломобільними групами людей, відгукується керівниця Єдиного центру надання соціальних та реабілітаційних послуг Ірина Трачук. Досі у відділенні комплексної реабілітації, де відбуваються різноманітні корекційні заняття та дозвілля для дітей і молоді з інвалідністю, була підйомна платформа, але лише до другого поверху. На третій поверх приміщення дістатись було складно.
І це є великим облегшенням для наших працівників, бо деколи, якщо заняття було на третьому поверсі, то дитину треба було нести на руках або просити когось, щоб Поміг пере, перенести.
Наразі заклад відвідують тридцять троє молодих осіб з інвалідністю та сорок п'ять дітей з інвалідністю. Тут постійно розширюють спектр послуг. Найближчим часом хочуть забезпечити можливість кількаденного перебування.
Бо тут тільки денного перебування, тобто зранку привезли, можна вечором забрати. Але є деколи, щоб, скажімо так, дати більшої такого можливості розвиватися батькам, десь колись є і медичні треба обстеження пройти. У нас є слідуючий проект тут, це, скажімо, такий готель на кілька номерів до п'яти діб, щоб було можливість залишити батьків.
Вдалося встановити ліфтову платформу завдяки проєкту «Право на сім'ю», який реалізовує Міжнародний благодійний фонд ес о ес «Дитяче містечка Україна». Ділиться Антоніна Загродська, національна менеджерка проєкту «Право на сім'ю».
Ці інфраструктурні об'єкти – це насправді ще, окрім соціально важливої місії для ось цих дітей, які будуть ним користуватися, співробітників, це також є приклад для інших громад, для бізнесу, для інших організацій інвестувати саме в людей, тому що насправді це дуже важливий сервіс, і якщо ми розберемо, бо ми вже тепер цей шлях пройшли от зараз, під час війни, з шаленими цінами, але ось цей суттєво важливий, буквально життєво важливий для дітей ліфт, він коштує всього-навсього півтора мільйона гривнів інвестицій. Звісно, що для однієї людини, громади це досить суттєва сума, але в нас є національний бізнес, який, на щастя, працює, процвітає, і ми хочемо показати і закликати, що саме такі інвестиції зараз дуже потрібні, і вони стоять поряд з інвестиціями, які для Збройних сил України і так само для дітей, бо це наш людський капітал, який, власне, буде відроджувати нашу країну.
Забезпечити не лише необхідними матеріальними речами, а й інформаційно підтримати громади та людей, які опинились у складних життєвих обставинах. Ось одна з основних місій міжнародної організації ес о ес «Дитячі містечка». Зокрема, в Україні у двох областях – Київській та Івано-Франківській – організація втілює проєкт «Право на сім'ю», розповідає Алла Котляр, менеджерка із соціальної сфери Івано-Франківського обласного центру укріплення сім'ї.
Наразі в Івано-Франківській області він реалізується в трьох громадах – Городенківська, Коломийська і Івано-Франківська. Маємо з вами всі за честь бути присутними тут, представити а, наше спільне таке набуття, це встановлення зовнішнього ліфту саме в єдиному центрі надання соціально-реабілітаційних послуг.
Окрім того, що спільно відкрили нову ліфтову платформу для дітей у межах проєкту «Право на сім'ю», його учасники, представники соціальних сфер із дев'ятьох громад Київщини та Прикарпаття, ознайомились із роботою єдиного центру надання реабілітаційних та соціальних послуг у Коломиї.
Дня я вражена, вражена такою будівлею, вражена неймовірним колективом, який надає такі послуги дітям з інвалідністю. Це є допомога сім'ям.
Е, Сім, е, особливо, ви знаєте, кожної жінки потрібен якийсь час для себе. Е, Перебуваючи тут, дітки мають можливість отримати якісну допомогу, кваліфіковану як і реабілітаційну, так і соціальну, але також мають можливість отримати мами, жінки, які мають можливість відпочити.
До слова, облаштування ліфтової платформи – це не перший спільний проєкт міжнародної організації та Коломийської громади.
Переможець «Голосу країни» виступатиме у Коломиї. На сцені фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» співатиме Сергій Лазановський. Прикарпатець виконає свої найвідоміші хіти, а також нові пісні. Концерт розпочнеться о дев'ятнадцятій годині шістнадцятого червня. Квитки можна придбати на сайті Карабас крапка ком.
Коломияни, покутяни мої кохані, я ваш земляк Лазановський запрошую на свій сольний концерт, який відбудеться у вашому місті в Локомотиві шістнадцятого червня. Чекаю зустрічі із вами. Квиточки можете придбати на сайті Карабас. Разом заспіваємо патріотичних пісень, ліричних пісень, драйвових пісень, які вам вже так полюбилися. Тому поспішайте придбати квитки.
Вкрала ти, моє серце вкрала ти, вкрала ти. Бо мій брат, ми з тобою такі різні. Мій брат, але ми душею рідні. Не мовчи, не мовчи, не мовчи. Скажи мені слова важливі ти. А сльози капали, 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 тихо плакала, плакала, плакала. А її очі кольору ночі, губи як червоний мак. Шевченко заповів не любити мозк, щоб кохались українці між собою. Згинуть вороги, нехай ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю.
Бандурист із Коломиї заспівав у дуеті з іноземним гуртом, який виконує українські пісні. Імпровізований виступ коломиянина Андрія Лутчака та колумбійця Янко трапився під час зустрічі митців у Трускавці. Моментами спільного концерту «Просто неба» Андрій Лутчак, до речі, випускник першої дитячої музичної школи, поділився на своїй сторінці у мережі Фейсбук.
Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Веде нас у бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий це наказ. Соборна українська є держава, вільна і міцна, від Сяну до Кавказ. Соборна українська є держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ.
Браво!
На Коломийщині відбудуться видовищні змагання із кантрі-кросу. п'ятнадцятого червня на горі Юріїв Трикутник, що у Воскресінцях, проходитиме третій етап чемпіонату та Кубку України. Мотомайстерність демонструватимуть діти, юніори, аматори, ветерани та титуловані спортсмени. Організатори готують екстремальні траси, щоб подарувати глядачам максимум захоплюючих емоцій. До слова, захід благодійний. Усі виручені кошти спрямують на підтримку Збройних сил України. Організатори змагань – Федерації мотоциклетного спорту України за підтримки очільника Коломийської громади. Більше розкаже організатор перегонів, член правління Федерації мотоциклетного спорту України Михайло Попелюк.
п'ятнадцятого червня в селі Воскресінці гора Юрів, або Трикутник так звана, будуть проходити змагання чемпіонату України, а також Кубку України з кантрі-кросу. В чемпіонаті України там будуть виступати класи шістдесят п'ять вісімдесят п'ять дітки і клас ем ікс один, ем ікс два, професійні спортсмени. А в Кубку України будуть виступати аматори, тобто початківці, і клас ветерани. Там будуть цікаві змагання. Йде підготовка такої драйвової траси, де буде що побачити, будуть трампліни, буде цікаво. Ми збираємо кошти для Збройних сил України на еф пі ві-дрони. Це зараз, ну, вкрай необхідно для наших воїнів. Змагання проводить е, Федерація мотоциклетного спорту України за підтримки міського голови Богдана Станіславського.
Коломиянин Андрій Божик виступив на чемпіонаті світу із класичного жиму лежачи та жиму лежачи. Спортсмен здобув п'яте і шосте місце світових змагань, продемонструвавши достойний особистий результат. До слова, Андрій Божик, депутат Коломийської міської ради, тренується у спорткомплексі «Локомотив» під керівництвом заслуженого тренера України Василя Оробця.
У Сполучених Штатах Америки в місті Остін, штат Техас, відбувся чемпіонат світу з класичного жиму лежачи та жиму лежачи серед всіх вікових груп. У складі збірної команди України в змаганнях брав участь депутат Коломийської міської ради Андрій Божик. Він виступав у ваговій категорії до ста п'яти кілограмів вікової групи «Мастерс три» і у класичному жиму лежачи здобув п'яте місце, показавши достойний результат – сто двадцять кілограмів. В жимі лежачи з таким ж результатом Андрій Божик зайняв шосте місце, поступившись більш досвідченим спортсменам, але показавши хороший особистий результат. Наразі Андрій Божик продовжить підготовку до чемпіонату Європи з класичного жиму лежачи та жиму лежачи, який відбудеться в серпні у Туреччині.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги все буде Україна.